П'ять головних правил при розлученні. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог і психолог по розводам. Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему. Це моя спеціалізація, коли є ситуація, коли одна людина говорить іншій, що я більше не хочу будувати з тобою майбутнє. І це завжди буде про травму, про біль, і біль для кожного партнера обов'язково буде, але різний той, хто сказав, і тому, кому це сказали, зрозуміло, що діапазон цієї болі і травми різний. Але існують п'ять головних правил, які допоможуть правильно, з найменшими втратами пережити це таке травматичне дійство в вашій, вашому житті. Це неприємно, боляче, але це потрібно пережити. І так, п'ять головних правил. Перше – поговорити. Друге – відпустити. Третє – постраждати. Четверте – знайти опору на себе і ресурс. І п'яте – уходьте з вдячністю до партнера. Розберу кожне із цих правил окремо. І так, поговорити. Надзвичайно важливе правило. Коли людина сказала іншому партнеру, що я більше з тобою не хочу жити, мені з тобою некомфортно чи ще якось, у людини шок, тому кому це сказали. І щоб з цим шоком справитись, потрібно з людиною, з партнером поговорити. Задайте тому, хто вам сказав, що більше не бачить з вами свого майбутнього, абсолютно всі питання. Абсолютно всі. Самі дрібненькі, самі, здавалося б, незначні, або глобальні, або сором'язливі. Абсолютно всі питання задайте і отримайте абсолютно всі ясні і чіткі для вас відповіді. І тоді у вас не буде отакого шлейфа, коли будете постійно щось говорити. До мене приходять клієнти і говорять, чому він, вона так зі мною поступила. Я говорю, чому це питання ви не задали партнеру тоді? Ну, тоді якось я, і, і потрібно знайти партнера і все рівно задати йому це питання, щоб закрити повністю цей гештальт. Друге правило – це про те, що потрібно відпустити. Тобто у вас, у вас должна бути повна сепарація. Чому? Коли мені говорять, я не, не можемо зараз розійтись, ми зараз живемо на одній території, тому що, тому що, тому що. Або у нас є путівка, нам потрібно ще з'їздити на курорт, а потім ми розстанемося. У мене є клієнти, які і їздили в відпустку, і жили на одній території, поки розміняли квартиру. Все це тільки усугубляє конфлікт, біль і травму. Тому той, хто сказав вам, що він більше не бачить з вами своє майбутнє, він повинен відійти в сторону і жити там, де він думає, що йому добре. Хай туди йде з вашого життя. Правило номер три. Перестраждати, пережити.
Це поставити собі такий певний дедлайн, коли ви розумієте, що у вас є час побути в цьому стані негативному, з біллю, з усім, але ви повинні це все перестраждати, пережити, соплі, сльози, це все повинно бути своєчасно, тому що якщо ви це правильно не пережите, переживете в оцей отрізок часу, він обов'язково вас буде доганяти, забирати ваш життєвий ресурс, вам буде постійно поганий настрій, ви будете цеплятися за всі ці теми, вас буде себе жалко, а він буде поганий, або вона буде погана, і ви будете розуміти, що ви дуже часто впадаєте в цей стан. Тому поставте собі, будь ласка, певний період, перестраждайте, поїдьте сама в глибоку відпустку, на курорт, або просто зачиніться в хаті, пийте собі лимонад, чай і страждайте. Обов'язково. І четверте, дуже важливе, це опора на себе і ресурс. Вам потрібно обов'язково задати собі потім питання, а хто я, що я, який в мене ресурс, в чому я сильний, сильна, що я можу. Можна говорити з друзями, з близькими. І дуже головне, особливо в цьому пункті, коли ми про опору на себе і про ресурс, поговорити з психологом, спеціалістом по розводам, спеціалістом по сімейним консультаціям, тому що це дуже важливо. Якщо вам буде потрібна особисто моя допомога, з задоволенням вам допоможу, тому що це складні ситуації і неможливо, дуже багато людей не можуть пережити її на самоті, і, можливо, і не треба цьому, цього робити. Спеціаліст вам підкаже, укаже на ваш ресурс, знайде, зробить такий, знаєте, указатель на то, а де знаходиться та сторона, де ви будете щасливою людиною сама, без того, хто сказав вам, що більше не хоче бачити вас в своєму житті. І п'яте правило теж дуже важливе, це про вдячність. Коли ми завершаємо стосунки з людиною, і вона нам зробила боляче, бо вона сказала нам, що від нас уходить, або той, хто уходить, це обов'язково обоюдна сторона, ви повинні сказати один одному дякую за ті моменти в житті, за ті певні якісь події, за ті радості, які були в вашому житті, у вас обов'язково їх вони були, було їх не, була їх ціла купа. Подякуйте своїм партнеру за те, що він дав вам ці гарні моменти в вашому житті, і відпустіть. Чому це так важливо? Тому що коли ми дякуємо, це, знаєте, як сода і уксус. Раз і погасилося все. А погасилась негативна енергія, які нам дають ненависть, страх, агресія, чувство вини, чувство обіди, ненависті. І це все, воно нам такий огонь палає, ми його роздуваємо. І якщо ми не війдемо через вдячність, обов'язково це буде нас знову і знову накривати, ми будемо шукати зустрічі, ми будемо лазити в соцсетях, оце ми все будемо собі знаходити. А коли ми подякуємо людині, ми говоримо про те, що я доросла, я знаю, або я дорослий, я знаю, як жити без тебе. Чому це дуже все важливо, ці п'ять головних правил? Тому що якщо ви все це виконаєте правильно, У вас звільниться енергія для того, щоб будувати своє особисте щасливе життя без тої людини, яка сказала, що більше не бачить вас в своєму майбутньому. І, можливо, і я це на консультаціях дуже часто говорю, ви навіть не уявляєте, що це так Вселенна все зробила, що коли ви освобождаєте місце від цієї людини в своєму житті, навіть не тому, що ви це захотіли, а він це чи вона це захотіла, ви, ви будете вибудовувати собі інше життя, робити певні висновки з того, що було. І дуже часто, і це на консультаціях теж обов'язково говорю, дуже часто ваше життя клієнта, життя людини, яка залишилась одна, від якої пішли, вона вибудовує щасливе життя і думає, Боже, слава Богу, що ця людина так вчасно пішла з мого життя, давши мені можливість вибудувати друге, щасливе, абсолютно інше життя. Тому розлучення – це травма, розлучення – це біль, але це певний от відрізок вашого життя, який явно ж уже закінчився. Відпускайте, відпускайте все. Хай собі людина йде, будує своє життя. Не думайте про те, як він буде жити. Ви думайте і будуйте своє особисте життя, щоб воно було наповненим, яскравим і щасливим. Бо життя у нас у всіх одне. Якщо потрібна буде, ще раз говорю, моя допомога, я з задоволенням, як сімейний психолог, вам допоможу в цій складній ситуації. Хай в вашому житті буде багато любові і багато щастя. Ваша ел пе.